Сьогодні, 26 жовтня, показали Бравл Talk, де розробники розповіли, що нас чекає в жовтні та листопаді 2024 року, і підготували нове оновлення. Отже, що нового? Джуджу, господиня вуду магазину, Шейд, жива купа одягу, бій ангелів та демонів у новій події, а також нові мультяшні скіни та переробка системи трофеїв. Незабаром в Brawl Stars розпочнеться подія «Ангели проти демонів», а на Парк Стар обрушиться давнє зло. Приготуйтеся до нових демонічних та ангельських здібностей, режимах, епічним скінам та багато всього іншого. Битва за Brawl Stars вже розпочалася. На чиєму ви боці, ангелів чи демонів, зайдіть у Brawl Stars та дізнайтесь. Щодня ви отримуватимете і підкидатимете особливий приз Стар, наче монетку. Так, монетку. Залежно від того, якою стороною він впаде, у цей день ви будете ангелом або демоном. Потім приз Стар відкриється і ви отримаєте нагороди відповідної сторони. У певні дні ви зможете вибирати бік самі, щоб усі могли пограти як за ангелів, так і за демонів. Обидві сторони мають власні призи Стар зі своїми щоденними нагородами. Розблокуйте стародавні здібності у книзі року, щоб посилити бійців. Ці здібності можна знайти в демонічних та ангельських призах Стар. Вибравши одну з них, ви благословите чи проклянете своїх бійців. Ці здібності нагадують зіркові сили, але діють на всіх бійцях. Серафими. На місці переможеного учасника команди з'являється янгол-союзник. Він лікує всю команду і буде сильнішим, якщо переможений учасник команди теж був ангелом. Відродження. Один раз за гру, коли вас перемагають, ви отримуєте невразливість на одну секунду. Ви також відкинете найближчих ворогів та зможете втекти. Викрадення душ. Після перемоги над ворогом ви лікуєте демонів у своїй команді. Заклик хаосу. Після перемоги над противником з'являється біс. Демони будуть бігати по карті і нападати на ваших ворогів. Цій можливості потрібна перезарядка. Усього буде 12 унікальних здібностей. Одночасно можна використовувати лише одну здатність. Вигадуйте цікаві комбінації з товаришами по команді. У парку Стар відбувається щось дивне. Всюди відкриваються портали. Це портали у світ зла. Новий ігровий режим «Портали закликають примар» на війну привидів. Ви колись мріяли про власну армію милих, але смертоносних привидів? Тоді ваша мрія здійснилася. У новому режимі, натхненному класичною облогою, ангели та демони боротимуться, закликаючи примар на свій бік. Гравцям потрібно збирати амулети, щоб призвати привидів у бій, який може відбуватися до 3 разів за гру. Кількість примар залежить від кількості зібраних амулетів. Чим більше амулетів, тим більше примар. Проте є межа. Примари ставатимуть сильнішими з кожною битвою. Переможіть, знищивши турель противника або завдавши їй більше втрат. Потрійне зіткнення. Воно схоже на... Це старий режим, але він був такий крутий, що ми вирішили повернути його. У сезоні Губки Боба це був найпопулярніший режим в грі, а тепер у ньому можна буде використати й нові здібності. Загалом у будь-якому режимі з цією іконкою можна використовувати ангельські та демонічні здібності. Також кожні 3 дні протягом сезону проводитимуться змагання. У них гравцям доведеться змагатися в різних режимах, щоб потрапити до топ-списку лідерів і стати найкращим ангелом чи демоном. Найкращі гравці отримують додаткові ангельські чи демонічні призи Стар.
Як і в мега-копильці, кількість квитків події обмежена, тому доведеться викластися на повну. Ще на вас чекає багато потойбічних скінів. У новому Brawl Pass буде скін Ангели Ларі та Лорі разом із двома кольоровими варіантами у Brawl Pass Plus – сяючі Ларі та Лорі та темні Ларі та Лорі. Також на вас чекають нові гіперзарядні скіни з кольоровими варіантами, які будуть доступні тільки в призах Стар нової події: Демон Мортіс, Диявольський Мортіс та Потойбічний Мортіс, Темний Ангел Едгар, Світлоносний Едгар і найкрутіший з них – Вісник Темряви Едгар. Він любить емокор. Також випускають 6 скінів для події Ангели проти демонів. Для демонів, як я, є Демон Отіс, Демон Вілов та Демон Емс. А для ангелів, як я, Ангел Макс, Ангел Лілі та Ангел Джин. Якщо ви шкодуєте, що не отримали ці скіни раніше, правильно робите. Випускають нові варіанти старих скінів Ангел Світла Кольт та Бездня Колет. Сезон Ангели проти демонів триватиме з 7 листопада по 5 грудня 2024 року. Новий боєць Джуджу. Вона виглядає трохи моторошно, як і належить господині вуду магазину, але клянеться, що використовує тільки добру магію. Це міфічний боєць-артилерист, який створює вихованців, які використовують сили стихій. У Джуджу є три види атак з різними ефектами. Атака у траві має збільшену дальність, атака на землі збільшена шкода, атака у воді уповільнює супротивників. Різні атаки роблять її універсальним бійцем, який здатний упоратися з будь-якою ситуацією, а ще має потойбічний друг на ім'я Грі-Грі. Супер Джуджу закликає Грі-Грі, а той переслідує ворогів та стріляє голками. Жорстоко, звичайно, але він все-таки лялька вуду. А, до речі, Джуджу може ходити по воді, такий ось потойбічний ефект здатності наказувати стихіями. Джуджу з'явиться у грі 30 жовтня. Переробили систему скидання трофеїв, щоб вона не дратувала гравців і була набагато зрозумілішою. Таємниче скидання трофеїв. Скидання трофеїв тепер відбувається разом зі скиданням сезону. Тепер у бійців може бути максимум 1000 трофеїв. Трофеї, зароблені понад це, стануть сезонними. Представили трофейну скриньку. Заробляйте сезонні трофеї, щоб покращити трофейну скриньку. Наприкінці сезону ви втрачатимете лише сезонні трофеї, а замість блінгів отримуватимете трофейну скриньку. Це відмінна зміна, тому що в кожній скриньці є гарантований скін та інші нагороди. Чим більше у вас сезонних трофеїв, тим вищим буде рівень трофейної скриньки, а значить, ви отримаєте більше крутих нагород. Результат вашого найкращого сезону з'явиться у списку лідерів. Ваші старання точно не будуть забуті. Якщо ви потрапите до 1000 найкращих гравців, то отримаєте унікальний значок. Тепер у грі за бійців із великою кількістю трофеїв буде більше сенсу, адже ми збалансували втрату трофеїв, а ще прискорили підбір супротивників. Багато що зміниться відразу в день виходу оновлення, а перший трофейний сезон розпочнеться разом із сезоном Ангели проти демонів. Новий боєць Шейд.
Вас колись лякала купа одягу, схожа на людину? Шейд дуже добра купа одягу. Ця примара друг Гаса, і він завершує тріо станції привидів. Шейд – це епічний боєць-вбивця і водночас жива купа одягу. Шейд може літати над водою, але найкрутіше те, що завдяки суперу він навіть може проходити крізь стіни. Він може налякати вас, де б ви не були. Він атакує по конусу перед собою, завдаючи більше втрат у самому центрі. І що найкрутіше, він зможе атакувати крізь стіни. Шейд з'явиться у Brawl Stars 29 листопада. Нові гіперзаряди. До турелі 8 біт додається лазер, який стріляє по найближчих ворогах. Супер Отіса тепер приголомшує і заглушує. Супер Гавса завдає більше шкоди, яке посилення заряджає гіперзаряд. Теріл тепер стріляє навколо себе, коли переміщається за допомогою супера. Гармата Пенні тепер стріляє не одним, а двома ядрами. Сту може постійно використовувати супер під час дії гіперзаряду. Крута зміна для гіперзарядних скінів. Використовуючи гіперзаряд, ви залишитеся у гіперзарядженому вигляді доти, доки вас не переможуть. Так що ви зможете довше насолоджуватися найголовнішим у скіні – зовнішнім виглядом. Студія анімації Star повертається у грудневому сезоні разом із новими мультяшними скінами. У Brawl Pass ви зможете отримати скін Неймовірна Мейсі та його колірні варіанти Реквієм Мейсі та Платинова Мейсі, які будуть доступні у Brawl Pass Plus. На вас також чекає Картм, тобто Грубий Лу, Паперовий Корделіус, Лицар Еш, Цукрова Троянда, ще скіни, Іржавий Отіс, Стюардеса Лола, Су Шеф Гавс, Кіноман Шейд, невдачлива Джуджу, золоті та срібні Кензі та Мо. Також розіграємо багато скінів Ангел Макс. Інформацію про те, як взяти участь у розіграші, можна знайти в соціальних мережах Ангел Макс Giveaway. Іконка профілю в подарунок по посиланню в описі. З 1 по 3 листопада відбудеться світовий фінал чемпіонату Brawl Stars. Перегляньте пряму трансляцію на event.brawlstars.com, щоб отримати безкоштовний гіперзаряд.